Слава Ісусу Христу! Якщо ваше життя зайшло в глухий кут, то настав час робити з нього райський куточок. Про це ми будемо говорити з нашою новою гостею. Прошу знайомитись, в нас в студії Оленка Бондарчук, місто Червоноград, Львівська область. А наша тема – сила молитви. Вітаю, Оленка, в місті Івано-Франківську на нашій програмі. І ми говоримо про силу молитви, про те, як вийти з глухого кута. І е, будемо говорити про те, як Бог діє у вашому житті. Е, ну, мабуть, почнемо з дитинства.
Угу. Вітаю вас, Володимир.
Будь ласка, вітаю.
А, так, я все-таки сьогодні хотіла би розповісти про те, як Бог діє в моєму житті, як він діяв і зараз діє. Але в моєму житті, напевно, не завжди було так, коли я бачила Божу дію.
Угу.
Але якщо повертаючись роками в своє дитинство, то в мене була прабабуся, яка дуже сильно вірила в Бога. І я пам'ятаю ті такі приємні моменти, коли ми з нею ходили разом в дім молитви, де я чула Слово Боже. І особливо таким сокровенним для мене є те, що ми ввечері ставали разом з нею на молитву. І я пам'ятаю, як моя прабабуся молилася за кожного з нас поіменно. За мене, за мою маму, мою тітку, мою бабусю. І вона просила для нас всіх, щоб ми пізнали Бога. От, для мене в мої там такі невеличкі п'ять чи шість років це ще було не зовсім зрозуміло. Але потім ми молилися разом молитвою «Отче наш», і таким чином у нас проходило кожен ранок і кожен вечір ми ставали на молитву.
Угу. Таке бабусині зібрання, так?
І так, і для мене це таким е, залишилося таким дуже світлим спогадом, коли я приїжджала кожного року на літні канікули, як зазвичай відправляють всіх в село, то я пам'ятала дуже ці моменти. Але коли я поверталася додому, то цього не було, там вже не було прабабусі, не було кому мене наставляти, так як вона, вона просила читати Біблію їй, хоча вона була абсолютно не, неграмотна, не, не вміла читати.
Угу.
Але коли я вже ходила в школу і приїжджала влітку до неї на канікули, вона просила мене навіть читати. Я пам'ятаю, якось читала їй буття.
і так далі. То якщо брати до уваги те, що це було в селі, то вдома в мене абсолютно цього, коли я поверталася, вже не було.
Так, ну, звичайно, якби діяв на наше життя тільки Господь Бог, було б все прекрасно. Але інколи ми самі е, облаштовуємо своє життя, як кажуть, ламаємо дрова, е, інші люди на нас впливають і, на жаль, впливають темні сили. Як проходила далі ваша юність?
Ну, знаєте, це можна як перенести як дві різні паралелі. Тобто, коли я була в селі, було одне життя, коли я переїжджала додому, було вже зовсім інше життя, особливо, коли я вже почала зростати. А, і в мене так склалося в житті, на жаль, напевно, що моя мама, вона розлучилася з батьком моїм рідним, і вона вийшла другий раз заміж.
Угу.
А, і, в принципі, життя, воно так, це тоді мені було вісім років, життя якось так налагодилося, в принципі, було все так більш-менш добре. Але, знаєте, коли вже почався такий підлітковий вік, молодь, ну, я така навіть не молодість, а юність, я би сказала, то, в принципі, я жила тим, ну, чим живе сьогоднішня молодь. А це є і алкоголь, це є, я пробувала і курити, і, звичайно, це і дискотеки, і, ну, багато таких різних речей, які я пробувала робити через те, що це, бу-, це навіювалося суспільством, це навіювалося моїми однокласниками. Ну, так всі жили в той час, і, в принципі, я, ну, не була винятком. І я скажу, напевно, навіть я зараз розумію, чому молодь, чому вони так живуть. Вони шукають десь, щоб заповнити ту пустоту, яка є всередині. І я свого часу теж шукала е, якогось такого наповнення, якогось такого, знаєте, щастя. І я його не могла ніяк зловити, на жаль. І от проблеми ще більше такі почалися тоді, коли мій вітчим почав випивати. Ось я згадую ці моменти, ну, дуже з таким, ну, як сказати, скорб... ну, не скорбота, я би сказала, просто е, я вже забула зараз, як це було, але е, це було в нашому житті. І, напевно, тоді от е, почалися такі проблеми в сім'ї вже. І коли плюс до цього всього мого такого життя активного молодіжного додавалися ще проблеми в сім'ї, тоді я в своєму житті зайшла в такий тупик, звідки вже, на жаль, якогось виходу не було.
Ну, е, я хочу, щоб наша передача була позитивною, та, щоб ми на цьому не закінчили, ми не закінчимо на цьому. Е, як ваша сім'я прийшла до, до Бога? Як почали діяти бабусині молитви?
Угу.
От, власне, те, що я говорю про те, що про цей тупик, з нього, на жаль, не було виходу якогось такого людського. Знаєте, мені здається, інколи Бог допускає в наше життя такі ситуації, коли Він дозволяє людині спуститись на саме дно, для того, щоб людина зрозуміла, що є щось більше за, за це життя земне, і за це тіло, і за все, що нас оточує. І, власне, наша сім'я, Бог теж це дозволив, але це було для того, щоб прославилось його ім'я в майбутньому. І так сталося в моєму, в моїй сім'ї, що першою, хто прийшла до Бога, була моя мама. Ось, і яким чином це сталося? Вона працювала в оптиці на той час, і дуже рідко до неї заходили якісь люди, взагалі в неї було багато вільного часу. І ось одного дня їй принесли Євангеліє просто читати. Тобто так вже Бог почав діяти, що от з цієї, скажімо, такої тупикової ситуації в нашій сім'ї Бог почав відкривати двері і казати, вихід все-таки є. І моя мама почала читати Євангеліє, Новий Заповіт. В принципі, це те, що поклало початок перемінам в нашій сім'ї. Тобто моя мама, вона зрозуміла, що щось все-таки вона робила, напевно, неправильно. І що є Бог, який має план для кожної людини. І що цей план, він добрий для людини. Що Бог не хоче, щоб людина страждала. Бог хоче, щоб людина була радісна, щоб вона мала щастя, але ми знаємо, що ворог Божий, сатана, він хоче це вкрасти. І от моя мама, вона перша, хто розкаялася в своїх гріхах. І, е, знаєте, ну, я так вірю, що от Бог через неї в нашій всій сім'ї почав робити роботу. Вона почала молитися за мого вітчима, і просто неймовірні речі почали відбуватись. Тобто спочатку нічого не змінювалося якось, але вона не покладала рук, і вона все-таки молилась. І ми сьогодні говоримо про силу молитви, що ті обставини, які є в нашому житті, Бог їх допускає для того, щоб ми зрозуміли, що там, де ми безсилі, є сила Божа.
Силу молитви.
І там, де ми нічого не можемо зробити, хотілося б, знаєте, щоб отак от просто в один день мій вітчим взяв себе в руки, як кажуть, сила волі, і перестав пити. Але за весь час це було дуже багато разів, що він обіцяв моїй мамі, він брав себе в руки, але не виходило. І
Треба, щоб Бог взяв нас в руки. <laughs>
Так, так, саме так. І тому, коли моя мама вже почала за нього так посилено молитись, і церква молилася, всі віруючі люди, Бог дивним чином звільнив його від алкогольної залежності, від тютюнопаління. І знаєте, це поістину, я можу сказати, що це є слава Божа в, нашу, в нашій родині. Тому що я знаю, що якщо б не Бог, цього би не було. Якщо б не ці молитви, цього би не було точно. І от те, що змінилося життя моїх батьків, Вони навіть перші, ну, якби прийшли до Бога, так, в повному сенсі цього слова.
Угу.
Вони для мене стали таким прикладом, але я якось поки на той час дивилася на це все з осторогою і не знала, якби, як мені, що мені робити в цій всій ситуації.
А це бабуся чи прабабуся, це чия мама була? Чи бабуся чия?
Це була бабуся моєї мами.
Угу.
І на той час, коли вже мої батьки покаялись, пройшло десь приблизно десять-одинадцять років, як вона вже померла. Тобто за свого життя вона так і не застала плоду від своїх молитв. Але ну, для мене це свідчення того, що молитва настільки сильна, що може, ну, Бог може відповідати на неї навіть після смерті людини. Уявіть собі.
Так, ну, ми розуміємо, молитва сильна, тому що Бог сильний. Так?
Так, звичайно.
Не сама молитва сама по собі, тобто якась там формула, я зараз така скажу таку молитву, і воно все буде. Так?
Так.
Е, важливо стан нашого серця, як ми говоримо, як ми відносимося до, до Господа, так? Е, чи з вірою, чи з чистим серцем, тоді Бог відповідає на наші молитви, тому що Бог любить нас. Ну, це, звичайно, це сім'я, тобто е, мама і її чоловік, чи ваш вітчим, як ви кажете. А як особисто ви прийшли до Бога? Чи просто ви йшли за компанію, чи це був вас, ваш особистий шлях?
Угу. Хочу ще сказати, що е, поруч з тим, як е, мої батьки прийшли mm-hmm. до Бога, і мого вітчима я називаю татом, mm-hmm.
Угу.
я справді думаю, що він мій батько, і е, ну, якби це є моя сім'я.
Угу.
А поруч з тим прийшли до Бога теж мої, е, ще моя бабуся і моя тітка.
Угу.
Тобто це приблизно відбулося в один, е, ну, протягом одного року це все відбувалось. Тобто е, я теж хочу от підкреслити те, що прабабуся молилася за кожного поіменно, от за наше спасіння. І мій шлях, він не був за компанію. Я думаю, слава Богу, це на щастя, тому що е, я підійшла до цього питання цілком усвідомлено, як особистість сама. І е, мій шлях до Бога, він навіть був окремо від е, шляху моїх батьків, тому що одного дня я просто гуляла з друзями в парку, де я натрапила на те, що віруючі люди посеред міста, вони розповідали про Бога. Була проповідь, були якісь пісні, але я це все не пам'ятаю, пам'ятаю тільки свідчення одного наркомана, якого Бог теж звільнив від наркотиків. І він сказав, що я маю тепер, я звільнився, Бог мене благословив, я звільнився від наркотиків, я маю сім'ю, я маю трьох дітей. І сказав він таку фразу, що я щасливий. І знаєте, коли він сказав цю фразу «я щасливий», я просто прикипіла до того місця, мене там друзі тягнули, казали: «Альона, для чого тобі це, ідемо звідси?» І, ну, але я прикипіла, я кажу, я хочу це послухати. І знаєте, я ніколи не відчувала себе такою щасливою, і я, більше того, коли я чула свідчення цього чоловіка, Я бачила, ну, просто щастя з нього випромінювалося. І тоді в мене Бог зародив в мене таке серце, таке бажання таке в серці, щоб прийти в дім молитви і, ну, прийти на служіння. Я навіть не знала, що це за церква, тобто нічого абсолютно ще не знала. Просто там запитала у людей, і вже в неділю я вирішила піти на служіння.
Де це було?
Це було у Червонограді.
Ага.
А, і цей дім молитви був недалеко від мене, від мого дому. Тобто я завжди знала, що він там є, просто я не знала, хто там збирається, що там збирається. І знаєте, коли я прийшла в першу ж неділю, а мені повернулись оці такі дитячі почуття, які я мала тоді, коли з прабабусею ходила в дім молитви і чула Слово Боже. І знаєте, я думаю, що моя душа набула там дім. Я відчула, що я вдома, я відчула, що мені добре, що моя душа нарешті заспокоїлась. Мені там настільки було добре, що я після цього служіння вирішила, що я буду кожну неділю ходити на служіння, буду... І знаєте, Слово Боже, воно тоді, коли проповіді проповідувалось, воно мене дуже торкалося. Я дуже відчувала, що от Бог, він дуже сильно поруч. І отак буквально десь місяць часу я ходила на служіння, і я прийняла в своєму житті рішення таке. Це не було емоційно, це не було якось так за компанію, але я прийняла рішення, що я хочу покаятись перед Богом в своїх гріхах. Я хочу, щоб Бог кардинально змінив моє серце, моє життя, і я хочу служити йому.
Як змінилися стосунки в вашій сім'ї, вашій родині? Адже ви говорили, що там вже глухий кут був.
Угу. Ну, я скажу, змінились вони дивовижним чином. І я пам'ятаю, як е, ми святкували перше Різдво у нашій сім'ї, і ми сиділи за столом, і я вам скажу, ми плакали.
Угу.
Ми плакали через те, що, ну, від радості, від того, що ми в перший раз можемо святкувати Різдво не просто традиційно, не просто так, як ми завжди кожного року збиралися, сідали за стіл і десь там якось згадували народження Ісуса. Але ми знали в те Різдво, що Ісус народився справді, Він народився в наших серцях. І Його народження – це не просто якесь, знаєте, свято е, історичного характеру, так.
Історична подія і все, та.
А це є свято для кожного з нас. І ми разом стояли за столом, ми разом молилися, ми дякували Ісусу за Його народження.
Всі тверезі,
Так, всі тверезі і радісні, що головне.
радісні.
Знаєте, напевно, Таку брехню сіє диявол, що коли ти п'єш, ти стаєш веселим, тобі добре. Але насправді, після того, як я прийшла до Бога, я зрозуміла, що справжня істинна радість – це в тому, коли ти знаєш свого Творця, і ти знаєш свого Спасителя, ти знаєш того, хто за тебе помер, і який прийшов в цей світ, отак як ми святкуємо Різдво. Ісус Христос прийшов в цей світ заради кожного з нас, заради того, щоб ми повірили в Його жертву, повірили в те, що Він помер і воскрес заради нас. І, ну, я пам'ятаю, і після цього, звичайно, зараз дуже наші стосунки змінилися. Ми разом славимо Бога, ми разом ділимося якимись благословіннями. Ми вдячні за те, що Бог так кардинально змінив наше життя. Це вже буквально пройшло на даний момент десь вісім років, як ми вже з Богом.
Угу. І е, ви відчуваєте ці благословення не тільки в свята, але й, сподіваюся, і в будні, так? Тобто, коли...
Звичайно, кожного дня.
Тому що свято, воно якось нормально, легше, і на служінні легше, а от коли...
Ну, це було наше таке перше Різдво, таке особливе.
Ага. А, а, а коли, наприклад, є будні, побут, і інколи людям важко, так, вони свято десь в другій стороні, так. Бог, звичайно, що він є, але вони якось інколи це життя починають жити по-своєму. Ну, сподіваюся, що у вас не так, так?
Не так. У нас всі дуже, кожен член сім'ї, в мене є ще брат, ми всі дуже любимо Бога. І, ну, я е, хочу так сказати, що я навіть зі своїх батьків хочу брати приклад, тому що в них таке бажання служити людям, і навіть тим, чим вони займаються, вони стараються в цьому всьому служити Богу. І м, я десь переймаю від них теж цей такий досвід і маю теж таке бажання служити.
Ну, як ви хочете служити Богу? Так, буквально кілька речень.
Угу. Ну, знаєте, після того, як моє життя отак Бог кардинально змінив, я не можу просто сісти ось так і сидіти, мовчати, як, ну, тому що я, мені хочеться інколи, коли тільки Бог це зробив в моєму житті, мені хотілося кричати на весь світ, що люди добрі, є Бог і Він вас любить. І, в принципі, зараз це е, бажання в мене не пропало, просто воно стало таке більш е, виважене. І я тепер на особистісному рівні, в мене є таке бажання доносити людям цю істину про те, що Бог їх любить, про те, що вони м, потребують дуже цих стосунків з Творцем. І, в принципі, я в цьому бачу таке своє покликання життя, е, щоб через, через мене, через якісь люди дізналися про Бога, дізналися про інше життя, про життя щасливе, про те щастя, яке, про яке я говорила, так, що ніщо не могло заповнити цю пустоту в моєму серці, її заповнив лише Бог. І тепер, коли я кожного дня можу молитися, можу читати Слово Боже, можу спілкуватися з віруючими християнами, людьми, я маю задоволення. І я поістину є щаслива людина.
Угу. Дуже вам дякую. У нас вже час е, завершується, час цього випуску. Нехай Господь благословить місто Червоноград, Львівську область і всю Україну, і вашу сім'ю, вашу родину.
Дякуємо.
І бажаю, щоб ви мали свою особисту сім'ю. І хай Господь благословить ваше служіння.
Дякую. Щиро дякую вам.
Хай Бог благословить. З нами була Оленка Бондарчук, місто Червоноград, християнський журналіст, журналіст, який не мовчить. Дякую.
Дякую.